Доброго всім дня! Сьогодні отримала тільки що от посилочку. Полунички фрі, этот, полунички Флорида Б'юті. Так, значить, хочу вам показати ось такі стаканчики. Замовляла я в Тіктокі. Канал називається «Бізнес в українському селі». Мені навіть бонус один прислали. Дякую велике. От, зразу видно, що це ремонтантний сорт. Ну, от хочу показати вам кореневу. І дивіться, як, який саженець. Ну, звісно, вона була в дорозі, їхала вона з Вінницької області, трошки на підв'яж, нічого, зараз польємо її. Все буде добре. Ну, от, коренева просто бомба. Велике дякую. Я також ще отримувала схожу розсаду від Людочки Корніленка. Тоже дуже гарна розсада. А це от у нас канал «Бізнес в українському селі». Отак от закріплено все. Ну, отака гарнюча розсада. Гляньте, які саджанці. Ну, це ж, естественно, листочки ми пообрізаємо все. Поставимо тільки серединки і посадимо. Рекомендую. Бізнес в українському селі. Дякую за саджанці.